Губи догляд. Після процедури вам адміністратор або ваш майстер обов'язково вручить пакетик з усім необхідним для вашого догляду перманенту. Як саме виглядає догляд за губами? Все дуже просто. На протязі тижня ви маєте змащувати губки тим бальзамчиком, який вам дав фахівець. При цьому, коли ви будете його наносити, бажано це робити не промазуючими рухами, а точковими, тому що буде момент, коли буде формуватися лусочка, щоб ви її випадково не піддерли. Чим більш зволожені будуть губки, тим краще загоїться ваш перманент. Далі, важливим моментом, і це обов'язково профілактична міра, яку ми рекомендуємо зробити, це використовувати таблеточки від герпесу. Ми радимо вам звернутися до вашого сімейного лікаря, який би вам назначив якийсь препарат. Далі, хочу пояснити, як буде наш колір проявлятися. Коли ми лише закінчимо процедуру, колір одразу буде виглядати трішечки насиченим. Не лякайтеся, тому що в загоєному варіанті він буде світліший. У когось, в залежності від організму, знову ж таки, колір буде світліший на 20%, або на 30%, або на 40%. Для цього нам і потрібна планова процедура корекція, яка робиться не раніше, ніж через місяць, і не більше, ніж через 2 місяці. Отож, підсумуємо, після процедури колір трішечки насичений. На наступний день, коли ви встанете і поглянете в дзеркало, ви 100% побачите, що він став ще більш насиченішим. Навіть якщо ми робили якийсь нюдовий рожевий ефект, на другий день він буде ближче до кольору малинки. Хочу пояснити чому. На другий день це процес, коли починає формуватися лусочка. Колір стає більш насиченим, і лусочку ви будете бачити десь день на третій, четвертий. Вона буде дуже ніжна, дуже тендітна, ви можете спокійно вести соціальне життя. І до тижня вона повністю відходить. Через тиждень колір залишається дуже легеньким напівпрозорим. Але ви маєте трішечки почекати, тому що на протязі 3-4 тижнів колір потихеньку проявляється. Тобто готовий колір і готовий результат не раніше, ніж через місяць. Через місяць ми обов'язково з вами сконтактуємо або телефонним дзвінком, або смс-кою у будь-якому месенджері. Обов'язково запитаємось, як загоївся наш пігмент, і запропонуємо вам час для зустрічі або для консультації, або одразу на корекцію.